Щодо профілактики, які основні поради щодо профілактики жіночого здоров'я?
Здоровий спосіб життя, не нервувати і проходити регулярні чекапи.
От, власне, щодо чекапів. Це ж залежить від віку жінки і, напевно, стану здоров'я. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Виділимо три періоди жінки: це підлітковий вік, репродуктивний вік і постменопауза або менопауза. В підлітковому віці до 21 року дівчинка, підліток проходить щорічний огляд, починаючи десь з 15 років. Звичайно, до 18 років вона відвідує гінеколога з батьками, тому що гінеколог має право працювати і розповідати все тільки її батькам. Гінеколог може порекомендувати таке щеплення від ВПЛ, це профілактика раку шийки матки, це затверджено у всіх цивілізованих країнах і, до речі, у нас в Україні також. Потім, якщо вона вже починає статеве життя, вона також відвідує гінеколога, але до 25 років, згідно нашим стандартам, їй беруть таке обстеження, як вірус папіломи людини. Це той самий вірус, який викликає рак шийки матки. Якщо він негативний, то ми спостерігаємо. Якщо він позитивний, то вона позачергово здає ПАП-тест. УЗД органів малого тазу, УЗД молочних залоз дівчатам до 25 років проводиться тільки за показами. Достатньо звичайного візуального осмотру, ВПЛ-тестування і бесіди з жінкою. Якщо вона має якісь скарги, то тут вже більш поглиблене обстеження. Якщо ми беремо жінок репродуктивного віку, з 25 років ми повинні брати онкоцитологію або ПАП-тест його називають, бажано з тестуванням щодо вірусу папіломи людини. Якщо аналіз хороший, тобто немає ніяких відхилень, цей аналіз вона здає один раз на 3 роки. Якщо є відхилення, більш поглиблене обстеження, лікування і контроль цього аналізу вже не один раз на 3 роки, а щорічно, а інколи і кожні 6 місяців. Крім того, УЗД органів малого тазу жінка проводить один раз на рік і УЗД молочних залоз один раз на 2 роки. Якщо є якісь хронічні захворювання, то вже лікар по показам каже, коли приходити, яке обстеження проводити і як часто робити УЗД.
Якщо жінка періменопаузального, менопаузального і постменопаузального періоду, тобто клімактеричний період, то, звичайно, тут жінка проходить ПАП-тест тестування один раз на 3 або 5 років, проходить УЗД органів малого тазу один раз на 3 роки. З 40 років, згідно нашим українським стандартам, жінки роблять мамографію, це рентген молочних залоз, один раз на 2 роки. І бажано його чергувати з УЗД молочних залоз, тому що мамограф не завжди бачить кісти, а УЗД молочних залоз після 40 років не завжди бачить утворення, тому що молочна залоза стає більш щільною. Тому один рік ми робимо мамографію, інший рік ми робимо УЗД молочних залоз. З 45 років, згідно стандартам міжнародним, жінка, як і чоловік, повинні проходити гастро- і колоноскопію, щоб попередити формування онкозахворювань травної системи, тому що вона доволі таки поширена. І, звичайно, з 40 років ми контролюємо печінкові проби, обмінні процеси в печінці, коагулограма, згортанність крові і цукор в крові. Ось це звичайні стандарти. Якщо є хронічні захворювання, лікар індивідуально підбирає план чекапу для кожної жінки.